Блядь, дякую, що не до мене в хату. Серйозно. У мене броніка нема. Це не в цій хаті, да? Підвал розбивається. О, він дивиться на мене, да? Я ж тобі в голову дам. Чоловіч. О, розвій як мальчика чисто. Хорош. Чую, поблизу тут ще один бігає. Рататуй. Але так тихенько, що його єлі чути. Я не бачив, чи тут позаду хтось падав. Так, приціл в мене є, є. О, тепер не тихенько бігає. Моя повага. Ну, та залізь. Нормально. Сорі, бро, но я не сидів до кінця. Я вийшов стрілятись. Я ще тако ближче підійду. Подивлюся. Давай, давай, пікай. Справа будеш? Давай справа. Бум.
Капець, він мене ще чуть не вбив. Я вже не хотів тут флешку кидати, бо він зараз би вийшов. І чисто вальнув би мене. <laughs> Як в тій ситуації було. Я вже <laughs> старих помилок не хочу допускати. А чого ти сам граєш, до речі? Де всі остальні? Бікутька з Стасом пішли на пшеничне смузі. Дімас вроді заходив, але я не знаю, де він є. А Коток, да, там вже в паті. Ну, того і сам. Бо нема з ким. Того і в соло. Я грав ще з Гепою, але в нас не пішло. Ми, ми кожну катку зливалися і не в кайф так грати, коли зливаєшся постійно. Якби ми хоч базарили між одним, да, там, шутки якісь би шутили, тоді було би прикольно. А так, типу, то не весело зливатися. А, ти ще й по мені попав, да? Та ти заїбеш просто, я бачу тепер, де ти є. Не вбивай. Зараз ми з тобою пограємо. Диви, що робить. Він мене бачить, да, чи ж? Я забувся, за яким він деревом. Вже бачу. Попав. В ножку. Позиція, звісно, в мене повна фігня. Там якийсь задрот. Окей. <laughs> Колись під смузі краще пограємо. Ну да, під смузі. Класно. Зайде. Він стріляє, він сразу відходить.
Ну тут зараз або він мені в голову дає. І на цьому все закінчується. О, я попав йому. Або мене хтось зараз спину закриє. То буде невесело, ніхуя. Вон він стоїть. Хиляється. Одна зброя тільки видно. Ну відходь, чоловіче, ну йо пересете. Попав мені в бронь. Що, пізда мені, походу, да? Ні. <clears throat> Ще колеса мені попробивав. Бустанусь. Ну тепер хер поймеш, де він там бігає. В тих деревах. Треба, коротше, втікати, походу. Та куди ж ти звертаєш, ти на, на дельтіку хуяриш? <laughs> Гра тікає. Пішов тоді я в соло постріляю на зв'язку. Давай, Андрій. Фінази, сурдес, воістину саундтрес. Ага. Я попав. Та не вбивайте мене, блядь, дай я по тому постріляю. Дебіл. Йоперний театр. Там одна тичка йому з калаша тільки треба було попасти. Цей теж поїхав. Цей льотає тут. Нормально, червону зону проїхав, я думаю, мене зараз підірве. Не попав. Перший поверх ті бігає. О, сидить, бачите, скін.
Ні? Де ти є? Всередині сидить. Де саме, тільки я не розумію. Блять. Ну і де ти є? Капець. Шукати зараз я тут півдня треба. Чувак за вемку. Нафіга він його збрив? Жесть. Да-да-да, він мене сразу бачить. Ви бачите це? Це жесть. Він того чувака завалив, а потім різко віконечко цілить. Гандон. Та в мене тут ще щур сидить, сука. Я тебе знайшов, курва. Фух. Він весь час тут сидів, та я твого рота любив. За такі дії. Ще й з грозою. Наглажений тут сидить.
Капець. Я ж як приїхав, я його чув. Я думав, він може кудись побіг, вон дроп впав. Ні, сидить тут. Кайфує. Молодий. Ну там чувак за, за деревами десь. Якого я не бачу. Угу. Ну, там третій шолом, там тикатися з ним важко буде. При тому, що там чувак ще й непростенький. Я дві тички йому попав. Блять, не вбивай. Хорош. А я мать би його в'йоб. Це що за фраг? Жесть. Офігеть. Я в шокі просто. Повному. Я ще ніколи так не вбивав чувака з мотоциклета в прыжку. Офігеть, я ще й в зоні. До речі. Вон чувачок. В цьому віконечку. Ого. То він вклав його. За зоною хтось мер. Він щось, походу, не хоче, да, тикатись в вікно? Хо-хо-хо! Полишіть, розпишіться. Добряче залетіло. Там хтось сидів. Бля, цей АВМщик тут сидить, курва. Стрьомно.
Колесо пробив одне, а їде так. А й на зоні йому їхати нікуди не треба. Двері закрию. Подивлюсь цей фланг. Коротше, ну інфа про одного в мене є ще десь. П'ятеро. Угу. В тій хаті щось зривається. Це, звісно, фраг ще не був. Я там нікого не бачу, але зона сходиться, зараз буде хтось. По-любому. Той будинок не в зоні. Давай, чоловіче, біжи. Шо, блядь? Звідки ти мене бачиш? Мене зірвати нема чим. Я тебе, дружище, хаєшки? Немає. Ех ти. А по тобі хто стріляв? Фух. По ньому хтось лупив. Бачу. Мітку ставлю. Треба позицію поміняти. Чи Назис? Ау. Урде Світос, Йощенко. І ось чувак ззаді вон був. До побачення.
Програв АВМщику. В такій зарядженій грі не взяв топ один. Курва. Прикро. Просто прикро. У нього там третій шолом був, я, можливо, йому і попав. Але це вже навіть не гляну. Топ два. Блін, я був настільки близький. Але катка заряджена прям вогонь. Скільки я демеджу дав? тисяча сімдесят вісім демеджу. Ну це є чиназис. Ця катка вийде на каналі, тому ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім урдеса унтрес, воістину чина. Пока-пока.